29 серпня в Україні ми вшановуємо всіх жертв, хто загинув в боротьбі за незалежність нашої вільної країни Україна, вільної європейської, демократичної, суверенної країни Україна. Відзначати цей день почали після трагедії в Іловайську, коли в 2014 році, згідно домовленостей, наші воїни мали вийти з оточення, з котла. Але, як і вкотре, в який рік, які сотні років вже доказує історія, кат, країна-терорист, залишається такою і залишиться такою, доки ми не змінимо цей хід історії. Вони цинічно порушили домовленості і почали розстрілювати наших воїнів, захисників, оборонців. Це було на соняшникових полях, квітли соняхи, їх було дуже багато. І ці трагічні події, я знаю, що дуже-дуже багато людей від того часу для них соняхи викликають аж ніби якусь паніку, бо це дуже була страшна новина тоді і страшна подія. Тому згадаємо наших героїв, наших захисників, пам'ятаємо ціну, яку вони заплатили і яку зараз платить кожен захисник на полі бою. І вшануємо їх пам'ять, пам'ятаємо, не забуваємо і зробимо все можливе, щоб перемогти і щоб притягнути винних до відповідальності, щоб кат заплатив за те, що він створив і скоїв, щоб кожен житель, громадянин країни-окупанта, агресора заплатив свою ціну за це страшне горе і трагедію, яку вони принесли на наші землі вчергове, намагаючись знищити нашу націю і так, несучи геноцид на наші землі. Дякуємо захисникам. Слава Україні! Слава нації!